Всім доброго часу, я вас вітаю, мої дорогенькі. Сьогодні ми з вами розглядаємо питання, яке стосується мобілізації. Вірніше, навіть того законопроекту, так, який зараз намагаються прийняти, щоб посилити мобілізацію, так. Ось, дуже багато отримала від вас запитань, чи будуть прийняті такі жорсткі міри в нашій країні, що взагалі нас чекатиме, так, у найближчий час. Давайте зараз з вами подивимося. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання свої. І давайте подивимося, так, що взагалі з тим а, законом, так, і а, що буде відбуватися. Ну, по-перше, те, що зараз вони намагаються, так, його прийняти, і вони розраховують на а, дуже гарний результат, мені йде форс-мажор, розчарування, тобто якась буде ситуація, от, яка може не дати до кінця а, прийняти ті рішення. Мені йде якийсь супротив, тобто будуть якісь а, виникати ситуації, які можуть не дати а, запровадити до кінця той закон. Намагатися будуть. Намагатися запустити його будуть. Але, знаєте, в мене йде якісь достатньо багато конфліктів, якогось такого супротиву і наче як недостатньо якихось ресурсів, от, задля того, щоб запустити його в дію. Ну, якось так мені йде. Давайте глянемо. Чи будуть е, забирати е, майно у чоловіків? Мені йде карта ілюзій. Ну, карта брехні. А, далі. А, чи будуть роздавати електронні повістки? Мені йде більше залякування, накручення якоїсь такої інформації. От, і в планах є, але багато дуже мутності з цим всім. Тобто вони хотять їх роздавати, вони про то думають це робити. Але, ну, мені показують, що навряд чи це, в принципі, вийде, тому що хотіти і зробити, запровадити фізично не завжди, ну, якби можливо, в принципі. Ну, мені йде якась а, несостиковка, так скажемо, так? Добре. Так. Ну, от питають, що буде з цим законом, мені багато іде мутності навколо нього, так? От, дуже багато. І затягнений час. Тобто, от зараз в тому форматі, в якому він зараз є, так поки воно буде тягнутись ще.